Одна частинка була трішки довша, друга коротша. Чому ми так робимо? Для того, щоб нормально захватити його знизу. А, до речі, я бачу, що ми можемо просто зібрати вдвічі, не потрібно там робити різний рівень. Є. І збираємо в точці збору. Бачите, я збираю чітко там, де в мене була зав'язка. І ще фішка тіші в тому, що ми можемо його ось так пом'яти легесенько, для того, щоб воно пасувало під фактуру наших квітів. Ви бачите, у нас багато квітів таких рихлястих. Перевертаю далі букет і продовжую накладати свою упаковку. Бачите, вже з другого боку. Так само зжимаю, бачите, знизу і витягую наверх. Беремо третій лист і ставимо тепер з протилежної сторони. Так, і тоді зав'язую. Беремо першу частинку кафіну і ставимо позаду. От наш букетик, вибрали, в будь-якому випадку ваш букет має мати якусь задню частину, якусь передню. Вибрали її і поставили так, щоб, бачите, наш кафін був плюс-мінус по центру букету. Я би сказала, отак трошки вище підняти, для того, щоб ніжка не виглядала, щоб ми її повністю закрили. Тепер дивіться, що ми робимо. Ми робимо акуратну складочку. От якщо я заберу букет, отак вона буде виглядати. Тільки позаду букету, бачите, я не загортаю цей кафін, тому що якщо я загорну, то в мене упаковка не буде об'ємна, а вона просто стисне весь букетик. Тому фішка в тому, щоб зробити складочку тільки позаду. Зробили, можна не зав'язувати, а докласти ще дві упаковки і тоді зав'язати. Отже, першу ми ставимо позаду, другу ми ставимо на неї частинку збоку і третю так само збоку. І тоді я зав'яжу і буду показувати, що ми робимо далі. Тому що після того цю упаковку треба поправити. Другу ми ставимо відповідно так само. Дивіться, ми не рівняємо до попередньої, а ми ставимо також плюс-мінус по центру букету, але знову ж таки так, щоб на ніжку йшло більше, бачите, щоб ми її могли закрити. І от моя упаковка закінчується. Наступна має накластись десь отак, на 1/3 тої попередньої. Бачите, я не доставляю на оцей рівень, а трішечки вище, тому що знаю, що я зараз буду затискати і вона опуститься. Ми можемо залишити її на таких різних рівнях, і, в принципі, вона буде пасувати якраз до нашого букету, тому що букет також розкичастий.